Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України підписав закон дев'яносто одинадцять Д про внесення змін до деяких законів України щодо відновлення та зеленої трансформації енергетичної системи України. Документ покриває надзвичайно широкий спектр питань та існуючих проблем галузі альтернативної енергетики України. Про що саме йдеться, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Вітаємо вас.
Доброго дня, пані Наталія. Доброго дня, незламна Одеса. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня і вам. Тож, пане Станіславе, які нові моменти прописані в законі і як вони відіб'ються на зеленій енергетиці України?
Дякую за запрошення і за цікаве запитання. В першу чергу це стимуляція розвитку на приватних домогосподарствах сонячних електростанцій. Оскільки на сьогодні введена норма, нова норма права, яка називається нетбілінг, і відповідно до цього ви будуєте сонячну електростанцію, на відміну від зеленого тарифу, на даху або в подвір'ї приватного домогосподарства. І тепер не платите за зеленим тарифом, оскільки зелений тариф зараз не можуть потягнути наші е, платники податків, наші громадяни. І е, ви е, надлишок електричної енергії, яку ви не спожили, е, особливо, наприклад, в день, коли ви там на роботі або там хтось на городі, е, ви можете цю електричну енергію віддати в мережу. А коли у вас є потреба в електричній енергії, е, за двох, е, двохзонним е, лічильником ви можете забрати з мережі з дисконтом тридцять відсотків. І це при постійному піднятті тарифу на електричну енергію для приватних домогосподарств стає все більше і більш економічним привалом. Цей інструмент працює активно в Європі і нарешті він в законодавчому полі отримав підтримку в Україні. Наступне, це такий самий інструмент, можливий і для об'єктів соціальної сфери. І це особливо цікаво не скільки там для лікарень, а скільки для дитячих садочків і шкіл. Оскільки влітку немає навчання, немає персоналу в навчальному закладі, можна віддавати велику кількість електроенергії, яка генерується за рахунок сонячних батарей в мережу, а потім В навчальний період, особливо в ранішні години, в зимовий час, забирати дуже вигідно, оскільки цей тариф буде вигідніший, ніж тариф для територіальних громад, забирати з мережі. І це дуже крута новела і можливість для розвитку як приватних домогосподарств і енергетики в приватних домогосподарствах, так і для об'єктів соціальної сфери. Крім того,
А скажіть, будь ласка, хочу поставити питання, поки ми не пішли далі. Чи є вже механізм, як це відбувається на практиці? Ну, наприклад, ми знаємо, є у нас Укренерго, є у нас компанії ДТЕК, так, місцеві. Чи є вже схема? Наприклад, я на своєму будинку на даху встановлюю сонячні батареї, і я хочу, наприклад, скористатися цією новою нагодою, про яку ви зараз нам розказали. Що мені робити? Куди мені йти? Який договір підписувати? Як це відбуватиметься?
в першу чергу має завдання на сьогодні регулятор, тобто Національна комісія, яка здійснює регулювання в галузі житлово-комунальних послуг і енерго, і енергетики ен ка ер ка пе, зробити інструментарій, який Укренерго точно <laughs> не буде мати, оскільки це високовольтні мережі високого вольтажу вище ста десяти кіловольт. А от якраз обленерго, у вашому випадку одеситів це ДТЕК, має прийняти за виконання і е, необхідно буде звертатися після прийняття, це буде найближчими тижнями, сподіваюся, і е, звертатися в обленерго, в ДТЕК, отримати технічні умови на підключення, отримувати е, двосторонній лічильник е, від ДТЕКу, будувати таку сонячну електростанцію і далі вже бути більш-менш автономним. Крім того, е, забіжу наперед, я думаю, що ми з вами до цього повернемось, нас чекає надскладна зима, про що каже і Міністерство енергетики, і каже і е, контррозвідка, оскільки окупант готується бити по нашим об'єктам критичної інфраструктури, в першу чергу по великих підстанціях, а одесити особливо знають, що таке сидіти без електроенергії більше доби, то якраз ось такі, така розподілена генерація, яка є на вашому будинку, вона якраз допоможе бути більш автономним і убезпечити себе від цих відключень світла, яке, на, на жаль, нас чекає.
Дякую за пояснення. Пропоную рухатися далі.
Добре, наступна норма права в законі – це можливість продавати виробникам за зеленим тарифом. Наприклад, є там дві великі вітрові станції в місті Овідіополь Одеської області, біля міста Овідіополь на території громади. І ось вони, наприклад, можуть продавати тепер не лише державі, гарантованому покупцю, а вони можуть продавати на вільному ринку, виходячи на будь-який тип ринку. А я підкреслю, що у нас в Україні є ринок прямих договорів, тобто напряму обленерго продавати, є ринок на добу наперед, коли ми знаємо, скільки електроенергії спрогнозовано можемо видати, і продавати цю електроенергію. І є внутрішньодобовий ринок, дуже цікавий, але дуже ризиковний. Це, знаєте, як е, <laughs> ринок цінних паперів, е, як там в голлівудських фільмах його знімають е, з Ді Капріо. От це, це <laughs> найскладніший ринок, але він і найприбутковіший. От це, цей закон дає можливість таким об'єктам генерації виходити на, на ці ринки. А що це дає? От ви відразу запитаєте, прогнозую ваше питання наперед. Побутовому споживачу, власнику приватної, приватного котеджу або квартири. Це дає енергетичну стабільність, оскільки якщо продається така електрична енергія для обленерго, то обленерго має, він не закуповує там в Енергоатомі, в інших великих державних компаніях, він закуповує у виробника тут і зараз. І тут і зараз цю електроенергію віддає споживачеві. Тобто при нормальних умовах діяльності енергосистеми споживач має е, стабільне енергопостачання. І це е, для України революційно, це працює в Німеччині. Україна стала третьою країною Європи, яку цю норму права впровадила. Я сподіваюся, норма права запрацює у всіх регіонах України, і ми будемо мати дуже великі е, можливості, особливо е, власники приватних домогосподарств і е, квартир в багатоквартирній забудові.
Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, а скажіть, будь ласка, технічно наша інфраструктура, наша енергосистема України, вона готова до цих змін?
Крім того, так,
Ми вже можемо говорити, що технічно вже ми можемо а, реалізовувати все те, про що ви сказали, і, як ви зауважили, буквально за декілька тижнів.
е, для приватних домогосподарств так. А для великого бізнесу буде складніше, і поясню, чому складніше, оскільки у нас є е, один фактор, два фактори непрогнозовані. Це погодні умови. І ми пам'ятаємо, що це в Одесі там сильні вітри, бувають е, нажледь на м, високовольтних лініях, бувають обриви високовольтних ліній. Наприклад, в, на Буковині це сильні сніги е, і тумани, які вносять свої корективи в роботу енергосистеми. А, але є й е, більш непрогнозований фактор. Я нещодавно був на ефірі з Миколом Вереснем, він цей фактор назвав Путін. <laughs> Я б, я б цей фактор просто назвав е, агресор і ворог, оскільки ми не знаємо, е, коли будуть наступні обстріли енергосистеми. Ми точно знаємо, що ворог накопичує ракети, накопичує дрони, і це точно буде. І е, на сьогодні енергосистема знаходиться в дуже важкому е, стані, оскільки ворог дуже багато знищив трансформаторів на окремих підстанціях, дуже багато обладнання, і е, ця буде зима достатньо складною і е, достатньо критичною. Е, тому для бізнесу це наразі е, майже неможливо, оскільки тут бізнес дуже багато втрачати через те, що він не, не виконує контракти, через те, що е, сама енергосистема не зможе це виконувати в першу чергу за рахунок можливості обстрілу з боку агресора.
Зрозуміло, так, ви хотіли зауважити ще про одну якусь важливу деталь, ми вас уважно слухаємо.
Крім того, дуже цікавий є аспект, це про те, що кожне домогосподарство може стати ініціатором енергетичного кооперативу. Це дуже цікава новела. Новела – це новина в законодавстві, мається на увазі. І е, можуть власники, наприклад, візьмемо там е, селище міського типу Затоку або Карина-Бугаз. От є у власників там е, готелів, котеджної забудови, е, сонячні електростанції у них на дахах. І в зимовий час вони виробляють електричну енергію, але дуже мало споживають. От вони можуть об'єднатися в енергетичний кооператив, створити окрему юридичну особу, і як ця юридична особа може продавати електричну енергію в мережу за тими самими правилами, про які я вам розказав. І це достатньо цікаво для цих власників. Дай Бог, що ми переможемо найближчим часом. Відпочивальники і курортники, як говорять в Одесі, приїжджі, повернуться до відпочинку в цих місцевостях. А в зимовий час це може стати додатковою статтею бізнесу для власників цих готелей або дач і дачних кооперативів.
А бачу, що ще є один момент, який варто згадати щодо законопроєкту. Запроваджено можливість завершення будівництва та введення в експлуатацію до кінця дві тисячі двадцять третього року об'єктів, що планують виробляти електричну енергію за зеленим тарифом за деякими категоріями джерел енергії. Я знаю, що ця можливість, на жаль, з моменту повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації вона була заморожена. Наскільки я розумію, зараз це питання знову відкрите.
Воно відкрите в першу чергу для великих вітропарків, і це якраз була ініціатива е, учасників ринку, бо ми ж всі там приймаємо активну участь, активні учасники ринку, активно, вибачте за тавтологію, участь в робочих групах е, в парламенті. І це якраз була ініціатива від власників вітропарків. І е, подивіться, якраз на межі між Одеською і Миколаївською областю ДТЕК з китайськими партнерами активно розвиває е, Тилігульський вітропарк біля Коблєва. І це дало можливість добудувати цей вітропарк і е, далі продовжити будівництво нових е, черг. І друге, це е, на, Дніс... на Дністровському е, лимані. Так само будує одна з компаній з американським корінням, там є одна з турецьким, а інша з американським, добудовує вітропарк, вони замовили обладнання, і е, зараз це якраз посилює енергонезалежність таких регіонів, зокрема як Одещина, через те, що добудується більше потужності вітру, і це дасть більше можливості генерації. І ми пам'ятаємо минулого опалювального періоду, коли були активні обстріли і зупинилися всі три підстанції Укренерго навколо Одеси через обстріл чи за аварійні ситуації різні, то якраз вітрогенерацію, ці вітропарки, якраз вони і е, дозволяли частині територіальних громад і об'єктам критичної інфраструктури отримувати стабільне енергопостачання в цей складний період. Тому це е, військовий час е, дуже добре, особливо в першу чергу для вашого регіону.
А, пане Станіславе, я дуже вам дякую за пояснення, за діалог, за інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, генеральний директор Solar Generation, доктор технічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.